Упродовж поточного тижня на долання наслідків погодних умов вийшли всі уповноважені служби міста з залученням спеціалізованої техніки та вручну. Міський центр благоустрій, комунальні підприємства «Автотранссервіс», Ж О один, ринок «Асорті». Прибиралися прилеглі території об'єктів соціальної сфери, території загального користування. Про те, як в цьому питанні спрацював малий та середній бізнес щодо розчистки від снігу та крижного покриву прилеглих територій та будівель, магазинів, кафе, салонів, кав'ярень, з першим муніципальним поділилася начальник відділу контролю з питань благоустрою та паркування Юлія Сівей.
Доброго дня нашим мешканцям міста, всім громадянам нашого міста, байдужим і небайдужим. Особливо дякуємо небайдужим громадянам нашого міста, які е, приділили увагу, скажімо так, відповідно до норм чинного законодавства. Закон України про благоустрій населених пунктів ніхто не відміняв, і враховуючи те, що зараз складні погодні умови, і випадає майже кожного дня сніжок невеликий, і залучилися до роботи, до розчистки нашого міста від снігових наметів, від льоду. Прилеглу територію заздалегідь прибирають, посипають піщано-сольовою сумішу.
Поруч з тими, хто дотримався приписів та рекомендацій відділу контролю, який працює завжди на попередження порушень чинного законодавства в питанні благоустрою міста, були, на жаль, і ті, хто проігнорував або услухався, тим самим залишив свої прилеглі території неприбраними та небезпечними для руху перехожих.
Хто залишився байдужим, залучайтеся, тому що злісних правопорушників вже було притягнуто до адміністративної відповідальності. Кожного дня інспектори виходять на вулицю, перевіряють, інспектують територію нашого міста. Особливо дякуємо, в цьому році дуже добре залучився представники малого та середнього бізнесу, керівники підприємств, установ різних форм власності, керівники освітніх закладів також залучилися, тому їм дякуємо.
Взимку, як ніколи, актуальним постає питання прибирання та благоустрою міста, адже наслідки негоди у вигляді слизьких тротуарів, сходинок магазинів, снігові кучугури на шляху дуже заважають пішоходам.
Дотримуємося кодексу чистоти. До десятої години ранку необхідно прибрати прилеглу територію, розчистити, щоб вона була чистенька, посипаємо, розчищаємо і залишаємося в безпеці.
Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.